Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну, ароматом квітів перших день святковий огорнув.
Жіноче свято і весна несуть собою дні погожі по всій землі, для всіх людей весна і жінка дуже схожі.
Здоров'я, миру, ніжності й тепла. Кохання вам усім бажаємо! І з першим святом навесні усіх дівчат і жінок вітаємо!
Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг, кинь свої промінчики, хай розтане сніг. Вийди, вийди, сонечко, всіх нас обійми, подаруй нам щастячко, щоб раділи ми. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Співай, співай, пташечко, під вікном моїм, заспівай ту пісеньку, що до серця всім. Лине наша пісенька в сині небеса, а навкруг сміхається весняна краса. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя.
Сніг розтане у струмки, сонце тепло гріє.
восьме березня йде та здійсняє мрії.
Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну.
Ароматом квітів перших день святковий огорнув.
Цей святковий день весняний, вам найкращим незрівняним.
Шлемо сонячні вітання і найкращі побажання.
Прийміть від нас ці привітання у цей прекрасний день весни.
І всі найкращі побажання, щоби здійснилися вони. Бажаєм щастя, тепла, весни, усмішок, сонця.
Щоб доля світла увійшла до кожного віконця.
Квітів, море подарунків, розуміння, компліментів.
Буде більше хай в житті радісних моментів.
З восьмим березня вітаю, море квітів вам бажаю.
Щоб від щастя ви цвіли, щоб раділи, як могли.
Злагоди і миру в домі, щоб усі були здорові.
Квітки в душі, щоб розквітали і щоб ви радістю сіяли.
Щоб лише найкращим всім ваш наповнювався дім.
Горе вас, щоб оминало, в серці смутку не бувало.
Нехай збуваються всі мрії, натхнення лється через край.
З днем жіночим, з гарним святом, хай добра буде багато.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло.
У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Хай сонечко гріє та тішить, і сяють щастям зорі золоті.
Хай восьме березня частіше буває в вашому житті.
Хай на серці пісні звучить, сонце в душі нічого не затьмить.
Люди добрі в житті трапляються, а ваші мрії завжди збуваються.
Нехай тендітні пахощі троянд навіють щастя, ніжність і кохання.
Хай здійснює бажання зорепад і втілює у дійсність сподівання.
Хай весна приносить добрі дива та надихає на чарівний лад.
І почути в свято це мрійливе безліч компліментів, серенаду.
Вам щиро бажаю здоров'я міцного, надії на краще і підтримки від Бога.
Хай успіхи вас у житті не минають, а усмішки в ваших очах розквітають.
Наповниться добром і світлом.
Теплом весняним і любов'ю.
І змін нових приємним вітром, і з восьмим березням чудовим.
Щоб мрії збувалися ваші скоріш, і з кожним роком ви ставали мудріш.
Безліч жіночності, радощів, сміху, всіх покоряти красою довіку.
Щоб посмішка сяяла на ваших устах, щоб був безтурботним життєвий ваш шлях.
Жити розкішно, щасливо, багато, здійснення мрій вам, жіночим вас святом.
Inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns på, där klubbar aldrig stängs så. Inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns på, där stranden är min säng.
I just wanna rock, body out of ya. Shorty got that body out of ya. Uh, uh, hit it once, no time.
King China, ding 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 ding. King China, ding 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 ding. King Please come rescue me. Sweet little bumblebee, I know what you want from me. Do-do-do-do-da-da, do-do-do-da-da.
Alright, let's get started. Let me see you move your body. I wanna see you on the floor. Baby, give me some more. Yeah, let's get started. Let me see you move your body. I wanna see you on the floor. Baby, give me some more.
I'ma show you how to get it. It go right foot up, left foot slide, left foot up, right foot slide.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵.
You got me jumping like.
We're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back.
Пиріжки, свіжі пиріжки,
Купляємо свіженькі пиріжки, смачненькі. Ой, матінко моя рідна, кого це я бачу? Скільки ж це ми з тобою не бачилися? Іди до мене, моя дорога.
Жіночка, а ви хто така?
А, як це хто така? Ти що мене забула? Я ж Галька з Бердичева.
Яка Галька? З якого, блін, Бердичева?
Та ми ж з тобою ось тут рік назад сиділи, їли, пили, я тебе ще пиріжками пригощала, а ти все комизилась. Не гламурно.
А, точно. Була якась селючка. Ну, смаки ж у всіх різні.
Та смаки, може, різні, але ж якщо смачно, то вже смачно. На ось, спробуй.
Ні, дякую. Я зараз на детоксі.
На чому?
Детокс! Очищення організму, Галька. Я п'ю лише смузі з авокадо.
О, у мене також своє авокадо на городі росте, буряк називається. Береш з нього ось таке смузі. На терочку натер, чесничку додав, ось смакота.
Ну що ж зробиш? Село є село.
А що село? У нас і молоко свіженьке, і картопелька з городу. Все натуральне, не те, що ваша в місті хімія. Тьфу.
В місті теж є гарні речі. Наприклад, я була в Парижі.
Ну-ну, в Парижі, і що там?
Ейфелева вежа, Лувр, стильні люди, Галька.
Лувр, це що, базар такий?
Це музей, Галько. Там Мона Ліза.
Мона Ліза знайшла чим здивувати. У нас воно в селі дід Петро є. Також така загадкова посмішка, зубів то вже немає.
Божечки, який жах.
Ну, жах не жах, слухай, а поїхали до мене в село. І корівку видоїм, і картопельку викопаємо, і вальс на купі гною станцюємо.
Ні-ні-ні, дякую. Якось і без такого цінного життєвого досвіду я спокійно жила.
Ой, подиви, яка пані. Слухай, ну ти геть занудно стала, але я тебе все одно люблю, іди обійму. Люди, любіть один одного, а то будете ось детокс, смузі, авокадо, нехай живуть пиріжки. Пішли, я тебе погодую пиріжечками, у мене і картопелька є, все свіженьке.
Hello, hello, anybody out there? 'Cause I don't hear a sound. Alone, alone, I don't really know where the world is, but I miss it now. I'm out on the edge and I'm screaming my name like a fool at the top of my lungs. Sometimes when I close my eyes, I pretend I'm alright, but it's never enough. 'Cause my echo, echo is the only voice coming back. Shadow, shadow is the only friend that I have. Listen, listen, I would take a whisper if that's all you had to give. But it isn't, is it? You could come and save me and try to chase the crazy right out of my head. I'm out on the edge and I'm screaming my name like a fool at the top of my lungs. Sometimes when I close my eyes, I pretend I'm alright, but it's never enough. 'Cause my echo, echo is the only voice coming back. Shadow, shadow is the only friend that I
Все найкраще Бог створив в жінках, і про вас лиш пишуть у віршах. А оця краса, чиста світла, як сльоза, цвітом черемшини розцвітає. Жінки, мрійте і творіть цю святкову мить, світові любов несіть. Жінки, еталон краси, з квітів та роси, і вітаєм вас всі ми. А коли йдете на каблуках, то чоловіки вас бачать в снах. Сильна мовчазна, тільки жінка – це весна. Щастя і любові вам бажаєм. Жінки, мрійте і творіть цю святкову мить, світові любов несіть. Жінки, еталон краси, з квітів та роси, і вітаєм вас всі ми зі святом!